А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. 2 тижні тому я прокинувся на лікарняному ліжку. Мені сказали, що я потрапив у аварію. Я не пам'ятаю аварії, лише сліпучий спалах світла. Відтоді, як мене виписали, я почуваюся дивно. Не просто злегка дивно, а дуже дивно. Немов світ надів маску, і тільки я бачу її шви. Спочатку це були дрібниці, від яких легко було відмахнутися. Але сьогодні дещо сталося. Щось, що я не можу пояснити. І тепер я точно знаю, що б це не було, воно не просто в моїй голові, це реальність, і це страшенно лякає мене. Спочатку все здавалося досить буденним. Я ніколи раніше не ночував у лікарні, тому, прокинувшись у стерильній, освітленій флуоресцентним світлом палаті, мав почуватися тривожно. Я відмахнувся від цих думок. Батьки були більш турботливими, ніж зазвичай, але для людей, чий син ледь не помер, вони трималися напрочуд добре. Принаймні, поки ми не дісталися до машини. Ось тоді турбота дала тріщину і розчарування просочилося назовні. Вони лаяли мене за те, що я розбив свій «Сатурн» 2003 року, називали мене нерозважливим. Слова звучали правильно, стурбовано, навіть співчутливо, але щось було не так. Вираз обличчя мами постійно змінювався, наче вона не могла визначитися з тим, що має відчувати. А от батько, він майже не рухався. Він сидів нерухомо, дивлячись просто перед собою, наче не міг повернути голову. Але я відчував, що він спостерігає за мною. Його погляд затримався в дзеркалі заднього виду, важкий і холодний. Щоразу, коли я піднімав очі, то на частку секунди ловив його погляд, перш ніж він знов переводив його на дорогу. Але я знав, знав, що насправді він не зводить очей з мене. Після шостого разу я теж перестав дивитися по сторонах. Дзеркало перетворилося на мовчазне одностороннє протистояння, коли я чекав, що він знову насварить мене через нього. За всю дорогу, що залишалася, він жодного разу не глянув у нього. На щастя, поїздка була недовгою.
Усе це стало мене непокоїти. Подальші події здавалися звичайними, але коли ми повернулися додому, я помітив зміни. Після різкого флуоресцентного світла лікарні та золотистої дорожньої смуги за вікном я не був готовий до прохолодної напівтемряви вдома. Це не була темрява, ні. Мама завжди тримала штори відкритими, їй подобалося природнє світло. Але зараз вони були не те, щоб закриті, просто недостатньо закриті, наче хтось засумнівався на півдороги і залишив їх на місці. Зазвичай моя сім'я не сумнівалася. Після кількох люб'язностей мама сховалася в спальні, тато повернувся до роботи, а я залишився один на дивані у вітальні. Випив таблетку тайленолу, зробив кілька ковтків і влаштувався зручніше. Залишок дня минув у тиші, якщо не брати до уваги рідкісні звуки дверей маминої спальні, що відчинялися і зачинялися. Я витрачав час за гортанням телефона, майже не помічаючи мінливого сонячного світла, доки промінь не простягнувся через усю кімнату і не вдарив мені в обличчя. Я перевернувся з подушки на підлокітник і так виграв ще 20 хвилин. Потім підкрався ще один промінь, зігріваючи мої ноги, як якесь пасивно-агресивне попередження від сонця. Добре, повідомлення отримане. Я зітхнув, зіскочив з дивана і, пробурмотівши «Та ну нафіг ти переміг», потягнувся до своєї кімнати і заснув раніше, ніж встиг про це подумати.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Наступний тиждень був незвичайним, якщо не сказати більше. Це були літні канікули, і в звичайний час я б займався складанням товару на полицях Walmart або тусувався з друзями, але приписки лікаря були досить простими. У тебе струс мозку, не будь ідіотом. Жодного довгого стояння, жодного підняття важких предметів, жодного непотрібного ризику. Мене це влаштовувало. Я отримав довідку від лікаря, кілька тижнів відпустки і тимчасове позбавлення радощів праці за мінімальну зарплату. Це був не кінець світу, робота на півставки нікуди не подінеться. Просто зараз у мене болить голова, і я хочу побути в тиші. Краще так, ніж зіткнутися з чимось гіршим, чи то страх перед роботою, чи то навмисне влучання баскетбольного м'яча в мій череп одним з моїх друзів, тому що ми надто захоплені суперництвом дегенератів. Мені не сильно хотілося виходити на вулицю. Погода була не такою сонячною, як у день мого повернення. Хмари висіли низько, щільні й нерухомі, немов насідають на околиці. Навіть коли сонце пробивалося крізь них, це було слабке розмите світло, яке, здавалося, ледь торкалося землі. Отже, моє рішення залишатися вдома було цілком виправданим. Я так і зробив. Я дістав з підвалу Xbox і приніс його до своєї кімнати. У звичайному випадку це було б небажано, але якби хтось запитав зараз, то я просто послався б на струс мозку. Ніхто навіть не прокоментував це, і тому це здалося мені дивним. Вони ж ніби повинні були щось сказати, але не зробили цього. Я просто сидів у кімнаті, грав, їв, дивився відео про Skyrim у вітальні і таке інше.
Окрім сімейних вечер, я мало розмовляв із батьками. Розмови за столом були нудними, тобто ми майже не розмовляли. Батько працював довше, ніж зазвичай, просто вислизаючи одразу після вечері. Мати була десь поруч, я це чудово розумів, я чув її. Двері спальні відчинялися і зачинялися. Коли вона ходила, скрипіла підлога. Але я майже її не бачив ні на кухні, ні у вітальні, ні навіть коли перекушував вечорами. Якщо подумати, я взагалі не бачив її вдома, крім вечері. Деякі продукти псувалися, що було дивно, тому що мама зазвичай стежила за такими речами. Коли я звернув на це увагу, вона взяла мене з собою за покупками, що було навіть приємно. У мене було набагато більше прав на те, чим ми заповнимо холодильник, ніж зазвичай. І це було прекрасно. Але поки ми блукали магазинами, я дещо помітив. Люди дивилися на мене. Не побіжно й мимохідь, а пильно, ніби вони намагалися запам'ятати моє обличчя, або, можливо, вони не були впевнені, на що дивляться. Щоразу, коли я ловив чийсь погляд, він відводив голову, немов нічого не відбувається. Але відчуття залишалося. Здавалося, що мої звичайні дії викликають у людей якісь бурхливі емоції. Відчуття небезпеки не полишало мене. І що ще гірше, я почав помічати ось що. Коли ми з мамою проходили повз людей, я міг заприсягтися, що чув, як вони поверталися, щоб подивитися на мене. Я жодного разу цього не бачив, але я відчував це. М'який скрип черевика, що наступає, слабкий шелест тканини, що зсувається. Я хотів запитати маму, чи помітила вона щонебудь незвичайне, але слова застрягли у мене в горлі. Якщо вона не помітила, я буду виглядати в її очах божевільним. А якщо помітила, не хочу цього знати. Я спробував відмахнутися від таких думок. Останній тиждень я виглядав зовсім як гоблін, ледь встигав голитися, і так, волосся на моєму обличчі було до біса брудним. Може, я просто мав поганий вигляд? А може, мені все привиділося. Неважливо. Повернувшись додому, я увімкнув Xbox, домовився з друзями про зустріч наприкінці тижня і сказав собі, що до того часу приведу себе до ладу. Все було в порядку, усе було добре. Минуло 2 дні, нічого примітного, тільки зростаюче усвідомлення того, що все навколо не в порядку. Мама стала більше рухатися, принаймні мені так здавалося. Я чув її кроки, м'яке човгання, яке, здавалося, завжди зупинялося прямо за моїми дверима. Перші кілька разів я не звернув на це увагу. Може, вона просто проходила повз, можливо, вона прислухалася, сплю я чи ні, але що більше я звертав на це увагу, то більше це здавалося Навмисним. У будинку було тьмяно, але у мене в кімнаті ні. Штори на вікнах були відкриті, пропускаючи достатньо світла, щоб кімната здавалася нормальною, принаймні не такою, як решта будинку. А ось коридор зовні, він завжди був у тіні. Лише в один час доби світло з високих вікон у вітальні хоч трохи падало на мої двері, але не зараз. Ось чому я знав, що не повинен був нічого бачити. І все ж я побачив. Я почув її. Все те ж м'яке човгання. Обернувшись на краю ліжка, я очікував, що нічого не станеться, що це просто черговий фокус моїх нервів, але на частку секунди побачив їх, нігті на її ногах, біля самого краю дверей. Щойно я їх помітив, вони швидко зникли. Так швидко, ніби їх і не було зовсім. Але я знав, що бачив, на килимі, де вони були, залишалася невелика уголовина, яка повільно поверталася на місце. В моєму шлунку все перевернулося. Гаразд, досить. Більше не потрібно переконувати себе, що я не з'їхав з глузду, хоча мені й ввижається всяке лайно. Я чекав, я прислухався і почув, як вона віддаляється. А потім зачинилися двері. Я видихнув, потер обличчя і встав. З мене досить, мені потрібно було вибратися з дому. Потрібно було побачитися з друзями, Джеймсом, Нікі Ді і Тейлором. Мета була проста – протверезіти, взяти себе в руки і, можливо, розповісти про те, що відбувається. На Xbox вони всі говорили абсолютно нормально. Я лише побіжно згадав про кілька речей, але не розказував нічого такого, що могло б їх насторожити. Здебільшого ми розмовляли про дівчат із нашої школи, меми і всяку фігню. Можливо, я просто надто багато думав, може, все в порядку? Але коли я взяв ключі і попрямував до дверей, мене не полишало відчуття, що десь на горі мама прислухається. Їхати на машині було не можна. Моя машина була розбита. Батьки віддали мені $250 за металобрухт, з якого вона, вочевидь, складалася. І на цьому все. Тому із сараю на задньому дворі я дістав свій старий велосипед. Їдучи, я навіть не глянув на будинок. Мені не потрібно було бачити, як моя моторошна матуся визирає з вікна на горі, немов статист із фільму жахів. Я відігнав ці думки і дозволив собі повірити хоча б ненадовго, що я просто роблю з мухи слона. Так було безпечніше, так було краще. Крім того, ймовірність глюків була велика. У мене все ще боліла голова. Я все ще був трохи під знеболювальними, бо досі їх приймав. Якщо скласти все це докупи, то, можливо, мій мозок просто працював як Xbox, що лагає. Хвилин через 20 я під'їхав до футбольного поля школи і перестрибнув через огорожу. Усі вже були там – Джеймс, Нікі, Ді і Тейлор. А що було далі? Це було приголомшливо. Спочатку привітальні удари в плече були трохи жорсткуваті, але щойно ми це зробили, усе стало на свої місця. У нас був насос, футбольний м'яч, який протримався близько 10 хвилин, перш ніж йому знов знадобилася підкачка, і фрізбі.
Уперше відтоді, як я вийшов із лікарні, яскраво світило сонце, і вперше за кілька днів я почувався чудово. Я поголився, мене оточували друзі, і я почав думати. Ні, я дозволив собі сподіватися, що, можливо, мені просто не вистачало справжнього живого спілкування. Мені майже вдалося в це повірити. Я майже дозволив собі увірувати, що все гаразд. Ми грали кілька годин. Зрештою, знесилені і втомлені, зібралися додому. Я був ближче за всіх до кута поля, де стояла старенька водяна колонка, тож вирішив першим нею скористатися. Потягнув за важіль, дозволивши воді линути, підставив долоні і попив. Решта хлопців базікали позаду мене, їхні голоси зливалися з тихим бульканням колонки. Освіжившись, я повернувся на місце, де ми грали у фрізбі, плюхнувся на траву і дістав телефон. Сонце нещадно палило, заливаючи екран. Нахиливши його вниз, щоб відгородитися від відблисків, я примружився, потягнувшись до кнопки ввімкнення. І завмер. Бо в чорному віддзеркаленні екрана телефона я побачив їх, усіх трьох. Вони стояли біля колонки і дивилися мені в потилицю. Обличчя Джеймса і Тейлора виглядали спотворено. Їхні щелепи були відкриті занадто широко, за межею можливого. Вони не просто відвисли, вони були перекошені. Нижні губи зігнулися донизу настільки, що стало видно зуби. Їхні голови нахилилися вперед, очі втупилися на мене, плечі зсутулилися, а руки надто сильно тіліпалися з боків. Вони виглядали як щось із кошмару, як крик, тільки гірше. З Нікі все було не так погано. Він теж витріщався, але його обличчя перекосилося так само, як у мами, коли вона забирала мене з лікарні. Ніби він не міг зрозуміти, що відбувається, і все ж їхня розмова не припинялася. Їхні голоси звучали нормально, але Джеймс і Тейлор не ворушили ротами. Колонка все ще працювала. На секунду я підняв телефон, але тут мене смикнуло, ніби від удару ножем. Пальці здригнулися, і телефон вислизнув із рук, упавши на траву з тихим стуком. Нікі запитав, чи все у мене добре. Я ледь міг скласти думки докупи. Я ледве дихав, на скронях виступили бісеринки поту. Я важко ковтнув і змусив себе посміхнутися, видавивши з себе слова. Так, так, усе чудово. Я повернувся до них. Нормально. Вони мали нормальний вигляд. Усе було нормально. Але мій шлунок скрутило у вузол, тому що я знав, що бачу. І вперше відтоді, як я повернувся додому, я усвідомив – мені нікуди бігти. Ти впевнений, що все гаразд? Я навіть не пам'ятаю, хто мене про це запитав. Так, я в порядку, чувак. Просто голова розколюється. Думаю, час їхати додому.
Це була правда, голова і справді розколювалася. Нікі насупився. Тебе підвести? У голові промайнуло та ну нафік, але губи сказали інше. Ні, тобі що, подобається катати чуваків на своїй машині? Тобі подобаються хлопчики-підлітки? Усе ок, я й сам доберуся. Хлопці засміялися. Напруга трохи спала. Усі вже почали готуватися до розставання, але я тягнув час. Ходив навколо їхніх машин, жартував, перекидав футбольний м'яч через капоти, що завгодно, аби потягнути час. Я продовжував крадькома поглядати на дзеркала і вікна, в очікуванні можливості ще раз поглянути на те, що ховається під вуаллю. Але нічого. Перші кілька разів, клянуся, я бачив, як вони відводили очі від мене, наче знали, що я роблю, а потім вони наче перестали дивитися у мій бік. Неважливо, як я нахилявся, як швидко переводив погляд, мені не вдавалося зловити їх так, як на полі. І все ж таки, озираючись назад, я не можу позбутися відчуття, що вони точно знали, куди я дивлюся. Наче вони просто знайшли спосіб дивитися на мене нишком, щоб я не міг їх зловити. Я радий, що мені дозволили піти додому. Не знаю, якою була їх кінцева мета, але мені здавалося, ніби з мене викачують кров, грають зі мною, перш ніж з'їсти. Дорогою додому мені вдалося заспокоїти дихання. Під'їхавши до будинку, я звернув у бік другого гаража, старої окремо розташованої будови, яка майже не використовується, хіба що для зберігання речей. Я вирішив залишити велосипед там, щоб не стирчати на вулиці довше, ніж потрібно. Я підкотив до бічних дверей і взявся за іржаву ручку. Замок давно був зламаний, і від сильного поштовху двері зі стогоном відчинилися. Пил і сперте повітря, запах старого картону і забутого мотлуху. Приміщення було тьмяним, його слабко освітлювали вуличні ліхтарі, чиї промені проникали крізь брудні вікна. Я закотив велосипед всередину, намагаючись не спіткнутися об розкидані інструменти. Як раптом я завмер. У центрі гаража, просто там, де її не повинно було бути, стояла моя машина. Абсолютно ціла, не розбита, навіть не подряпана. У мене перехопило подих. Зробивши повільний крок вперед, я торкнувся пальцями капота. Холодний, справжній, відчутний. Востаннє я чув про цю машину, коли мені сказали, що вона розбита. Її здали на металобрухт. Батьки дали мені 250 баксів і сказали, що це все, чого вона варта. То чому ж вона була тут? Я обійшов машину з боку водія і зазирнув усередину. Ключів у замку запалювання не було, але вони звисали з приладової панелі. Щось було не так. Сидіння, зазвичай відрегульоване під мене, було відсунуте назад, наче там сидів хтось набагато вищий за мене. Хребтом поповзло слабке тремтіння. Машина, незважаючи на те, що її не чіпали, була вкрита дорожнім пилом.
Як довго я пробув у лікарні, неважливо. Вже сутеніло. Я швидко перевірив рідини, провів руками по шинах, щоб переконатися, що машина наготові, якщо знадобиться, і підтюпцем побіг до будинку. Але щойно переступив поріг, мене знову накрило. Швидкість, агресивне човгання, брязкання дверима, потім голос, надто звичайний, щоб бути реальним. «Любий, ти пропустив вечерю. Хочеш, я тобі розігрію?» «Все гаразд, мамо, я сам». Телевізор у вітальні світився блакитним екраном, відкидаючи нудотне сяйво. Я не наважився втручатися у плани батьків. На даний момент вони, напевно, знали, що я їх розкусив, і мені не хотілося порушувати їхній спокій. Я взяв кілька снеків із холодильника, вирушив у свою кімнату і замкнув двері. Відкопав свій старий iPod Gen 6, що залишився з часів середньої школи, захований у коробці з-під взуття, і поставив його на зарядку. Деякий час я просто сидів і слухав. Було надто тихо. Я подзвонив на iPod по FaceTime з телефону, сумніваючись, чи варто взагалі виходити з кімнати. Планування кімнат на горі було простим. 4 кімнати. Моя була першою ліворуч від сходів. Кімната батьків була крайньою праворуч. В кінці коридору комора, де зберігалися пральний порошок і рушники. Моя ванна була за останніми дверима ліворуч. План був простий. Під час чергового походу у ванну правильно встановити iPod. Я тихенько вислизнув з кімнати, відкрив дверцята шафи у ванній настільки, щоб дати айподу огляд на коридор, встромив зарядний пристрій у розетку під нижньою полицею і залишив айпод там. Приховане око. Це спосіб побачити, який насправді вигляд мають мої батьки, коли вони думають, що за ними ніхто не спостерігає. Я майже шкодую про те рішення. Коли я повернувся у свою кімнату і замкнув двері, все було в порядку. Я тихенько присунув до дверей комод, підставивши під ручку крісло так щільно, як тільки міг. Надто багато рухів. У батьківській спальні відчинилися двері. У той момент, коли я схопив телефон, вона вже була там, стояла в кінці коридору, обличчям до моїх дверей, похитуючись. У неї вже не було того дивного перекошеного обличчя, яке було у Нікі. Чим би не була ця хрінь, у неї є стадії. Щелепа матері була не просто висунута, вона була розтягнута до межі. Шкіра натягувалася так сильно, що смикалася при кожному русі її тіла. Навіть звідси я міг бачити мішки під її очима. Не просто темні кола, а пухкі обвислі складки, які опускалися до верхньої губи, оголюючи надмірно сухі рожеві повіки.
Її волосся, тонке й розпатлане, прилипло до шкіри голови, вкрившись сальним блиском від сяєва телевізора у вітальні і тьмяного світла, що ллється зі спальні. Її руки були зігнуті під жорсткими неправильними кутами у 90 градусів, плечі згорблені, зап'ястя, як і довгі кістляві пальці, безвольно тіліпалися. Єдине, з чого я зрозумів, що це моя мама, це піжама. Вона облягала її худий скелетний каркас, натягуючись на хребті і вільно звисаючи на тендітних плечах. Вона притулилася до дверей. Голова її нахилилася, повільно, неквапливо, немов вона могла бачити крізь дерево, відстежуючи, де саме я перебуваю. І тут пролунав шепіт.
Любий, ти не спиш?
Її рот не рухався, губи розтягнулися, щелепа відвисла і застигла в цьому гротескному безвільному стані. Але слова все одно прозвучали абсолютно чітко, абсолютно по-людськи.
Я знаю, що ти не спиш, любий. Я просто почула, як ти рухаєшся.
Так, я просто пересував меблі. Мені не сподобалося, як стоїть мій телевізор. Запанувала напружена тиша. Потім знову шепіт. Абсолютно чистий, абсолютно людський.
Можна подивитися?
Горло стислося. Давай завтра. Зараз я голий і не хочу одягатися, збрехав я. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, спрацюй! Я застиг, уткнувшись обличчям в екран телефону і не наважуючись відвести погляд від зернистої картинки FaceTime. Я ледь чутно дихав, а потім, нарешті...
Добре, завтра, значить завтра.
Поки вона говорила, у найдальшому і найтемнішому кутку за сходами щось заворушилося. Спочатку я подумав, що це просто тінь, але потім рука, тонка, тендітна, звисає зі стелі, як маріонетка на обрізаних ниточках. За нею послідувала інша рука, потім тіло, яке повільно і цілеспрямовано спускалося по стіні. Мій шлунок вкрився льодом. Тато! Чи виходив він взагалі з дому? Чи він був уже в такому стані, коли забирав мене з лікарні разом з мамою? Усе це не мало значення. Він рухався абсолютно безшумно, підіймаючись сходами, коли мама востаннє прошепотіла.
На добраніч, синку, я люблю тебе.
Потім батько прослизнув повз неї, тією ж скутою неприродною ходою, якою мама рухалася вже кілька тижнів. Якби я не дивився прямо на батька, я б присягнувся, що це все ще голос мами. Він пройшов у спальню, зачинив двері. Потім, не видавши жодного звуку, повернувся. Якби я не спостерігав за ним весь цей час, я б точно купився на цей прийом. Він опинився прямо за тим місцем, де стояла мама. І ось уже 2 години вони стоять за дверима моєї кімнати. Відстежують кожен мій рух крізь дерев'яні двері, крізь тишу.
Зараз 3:00 ранку. Якщо мені вдасться дотягнути до денного світла і не знепритомніти, гадаю, я зможу відчинити вікно і зістрибнути. Після цього одразу в запасний гараж забрати машину і звалити з міста. Не знаю, наскільки далеко поширилося це лайно, але я не можу тут залишатися. Бляха. Вони опускаються, пригинаються, заглядають під двері. Можливо, мені доведеться піти просто зараз. Чорт. Я повідомлю подробиці, коли буду в безпеці. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.